Заряджене важливими подіями і глибокими емоціями. Це наше коло спорту на телеканалі ДІМ.
Вітаємо і дуже хочемо передати вам енергію, яку згенерували успіхи, перемоги і просто видатні досягнення усіх учасників великого кола спорту.
І це коло рухається настільки швидко і впевнено, що утворює сферу наших спільних інтересів, де так багато захоплення. Шахтар чемпіон – найскладніший і найважливіший сезон золотої команди Ігоря Йовічевича та усієї української прем'єр-ліги. Легкі на підйом. Українки підкорюють світові висоти. Новий рівень Ярослави Магучіх. Емілі на п'єдесталі. Юна українка виграла чемпіонат Європи із фехтування. Ексклюзив кола спорту.
Чемпіонський шлях від Львова до Києва. Донецький «Шахтар» оформив здобуття титулу переможця сезону Української прем'єр-ліги на арені Львів, а усі належні нагороди отримав у столиці. У будинку футболу донечанам вручили чемпіонський трофей та золоті нагороди. Обпалений війною і великими втратами час все ж таки знайшов місце для футболу на наших стадіонах, у наших серцях. Це дало право на життя нашим найкращим емоціям. Це взагалі принесло у життя на один сенс більше.
Щасливі моменти для усієї команди, радість перемоги, якої досягли разом. Найяскравіші символи сезону для «Шахтаря». Чемпіон визначився, але чемпіонат ще триває. І за один тур до фінішу наставник донечан говорить про головне.
Цей сезон феєричний, історичний в українському футболі. Під війном. Дякую Зе Се У в першу чергу за це, що вони нам дозволили грати в футбол.
Подяка від кожного з учасників футбольних змагань в Україні, від вболівальників, яких цього сезону трибуни не чекали, але як же усім хотілося побачити і відчути гру на стадіоні. Зовсім невелика група фанів на арені Львів під час матчу «Шахтаря» проти Дніпра-один – свідки пам'ятної перемоги донечан над основним конкурентом і здобуття чемпіонства. три нуль – ідеальний результат у надважливому поєдинку.
З повагою, з респектом готувалися до них, але через той респект вийшов той рахунок. І думаю, що заслужено виграли чемпіонство. І це є судьба, яка нас просто записана була.
По цей сезон, який ми проходили, це я не, не може закінчитися по-іншому. Неможливо закінчитися по-іншому, ніж успішно.
Сезон закінчується за дуже переконливої переваги «Шахтаря» над усіма, хто намагався скласти йому конкуренцію. Ще були три голи без відповіді у ворота Луганської «Зорі» і ось класичний розгром дніпрян. Рахунок у дебюті гри відкрив Артем Бондаренко, і це був ювілейний двохтисячний гол «Шахтаря» у чемпіонатах України. А на початку другого тайму один за одним відзначилися Данило Сікан і Тарас Степаненко. Гол капітана особливо красивий. Він підкреслив панування «Шахтаря». А наприкінці зустрічі своє офіційне панування і авторитет реалізувала головна арбітриня. Катерина Монзуль вилучила загалом шістьох гравців. У конфлікті, що спалахнув на полі, футболісти обох команд поводилися і грубо, і занадто емоційно, за що отримали покарання та ще матимуть додаткове.
Це перше місце, цей тиск на хлопців, десь хтось не справлявся, тому що не завжди вони, да, були в таких гонках. Десь хтось, я кажу, тільки там вищої ліги, прем'єр-ліги почав тільки грати.
Ми зліпили колектив, зробили сім'ю, росли як команда, терпіли, плакали. Плакали, були моменти, де плакали. Але це є все результат єдності. Як Україна б'ється за свою свободу, так ми билися за нашу мрію. Перед вами сидить найщасливіша людина в світі. Можливо, не вигляду так, але насправді відчуваю емоції таке шалене, що я би зараз кожного з вас обняв і поцілував. <laughs>
Свято переможців не закінчилося, і з таким настроєм «Шахтар» вийде на свій останній матч національного сезону проти «Ворскли». Ця гра не має турнірного значення для донечан, які разом із золотом України отримали місце у групі Ліги чемпіонів. А от полтавцям вкрай потрібні очки, щоб втрутитися у боротьбу за місце у Європейській лізі конференцій. До цих змагань гарантовано потрапить «Динамо», яке фінішує четвертим. Тридцятий тур визначить і учасників ще двох континентальних турнірів. Звісно, дніпряни і «Зоря» намагатимуться дотягнутися до Ліги чемпіонів, але комусь таки доведеться піти до Ліги Європи. Значно скромніші, але дуже важливі орієнтири у клубів, що прагнуть уникнути участі у перехідних матчах з представниками першого дивізіону. Тому фінальний акорд української прем'єр-ліги звучатиме яскраво.
Ми очікували такого матчу. Грали проти Роми, яка має дуже розумного тренера і чудових гравців. Їхні вболівальники також зробили багато, і вони схожі на фанів Севільї. Я люблю битися до останньої секунди, і те, як ми перемогли, це щось неймовірне. Тепер Севілья нас зустрічатиме зовсім інакше, ніж у дві тисячі двадцятому році через ковід. Хочу побачити місто повністю червоно-білим.
Наш тренер Хосе Луїс Менділібар має залишитися з нами на сто відсотків. Те, що він зробив для нас, це неймовірна робота. Ми повністю трансформувалися. Його скромність особлива. Він гарно вміє мотивувати нас, коли справи йдуть недобре. І це допомогло нам здобути титул.
На один сантиметр вище рівня неба, який нещодавно уже підкорила Ярослава Магучіх. Українка встановила новий рекордний для цього сезону результат. На змаганнях етапу Діамантової ліги у марокканському Рабаті чемпіонка світу і Європи подолала планку на позначці два метри і один сантиметр. Ярослава демонструє фантастичну форму і набагато випереджає суперниць у секторі для стрибків у висоту. Ірина Геращенко, яка теж представляла Україну у цих змаганнях, посіла друге місце із результатом один метр дев'яносто один сантиметр. Відзначилась там ще одна українська атлетка, визнана майстриня потрійного стрибка Марина Бех-Романчук. Після тривалої перерви, пов'язаної з травмою, вона виступила блискуче. Стрибок на чотирнадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів. Друга підсумкова позиція і прекрасні перспективи у літній частині сезону. Зазначу, що саме улітку мають відбутися найпрестижніші турніри року – Європейські ігри та чемпіонат світу. А цього вікенду етап Діамантової ліги у Флоренції. Нові нагороди усіх гатунків у колекції української веслувальниці Людмили Лузан. Два золота, срібло і бронза етапу Кубка світу, який відбувся у Познані. На байдарках і каное українська команда здобула там одинадцять нагород. Лузан була лідером нашої збірної. Дві особисті перемоги на каное, срібло у дуеті із Тарасом Міщуком та бронза разом із Валерією Теретою. Великий успіх для Людмили та її колег. Золотим на етапі Кубка світу був і виступ української чоловічої байдарки четвірки.
Емілі Конрад виграла чемпіонат Європи з фехтування. У колі спорту гостра і точна шпага п'ятнадцятирічної українки. Переможний стиль чемпіонки у випуску за кілька хвилин.
Забагато золота у спорті не буває. Проста істина, що знаходить підтвердження у статусі нагород і турнірів. Золота Євроліга – престижні волейбольні змагання, в яких бере участь Україна. Жіноча національна збірна на початку групового турніру двічі здолала угорських суперниць з однаковим рахунком три один. Для чоловічої команди після успішного виступу на минулорічному чемпіонаті світу ця Євроліга є шансом підтримати зростання рівня гри і продовжувати дарувати вболівальникам моменти тріумфу. У команді стартові ігри турніру та їхні результати коментують так.
В загальному все круто, знаєте, коли рік не бачишся, приїжджаєш, якісь є нові історії, хтось щось виграв, хтось щось програв, цим всім ділиться. Складніше було грати першу, перший матч, тому що ну, в будь-якому випадку немає ще такого стовідсоткового контакту між нами, ми всі комбінації, напевно, все відпрацьовані, знову ж таки, тому що була пауза, ми, грубо кажучи, там дев'ять місяців не бачились. Е, ось. Але ну, там було типу, перших дві партії так трошечки нервово, були якісь помилки. Третя там була просто без питань. Вже з, з Хорватії нам вже було набагато це все легше. Е, плюс за цей, за цей рік, я думаю, що всі гравці повністю всі після чемпіонату світу, вони виросли як, як гравці, подорослішали саме як гравці, набрали досвіду, багато хто пограв в, в сильних чемпіонатах. І через це теж, ну, якби це повпливало. Тому у нас зараз ну, набагато якось спокійніше все виходить. В жовтні місяці у нас буде відбір на Олімпійські ігри, і цей відбір вже почався для нас вже зараз, тому що нам, нам важливо кожне, кожний бал рейтингу нам дуже важливий. Ми кожну гру нам не важливо, що як, хто там слабкий суперник, не слабкий, сильний, не сильний, ми виходимо, тому що нам треба, нам ці чотири місяці, навіть, напевно, п'ять виходить, ну, плюс-мінус. Треба працювати дуже-дуже стабільно і тільки йти вверх по нашому рівню.
У дні, коли Париж проводить один із турнірів тенісного гранд-слему, відкритий чемпіонат Франції, неможливо не згадати про українок на його кортах. Вдячні Лесі Цуренко та Еліні Світоліній за переможні емоції на старті. Іншим нашим тенісисткам за сильну позицію та боротьбу, професіоналізм і радість гри. Світоліна довела, що її повернення на корт після народження донечки є виявом сили і кроком прогресу. На початку квітня цього року Еліна знову почала виступи у великих турнірах, а наприкінці травня уже виграла один із них у Страсбурзі, здолавши на шляху до трофею двох так званих нейтральних тенісисток без країни та прапора. Еліна присвятила перемогу родині та Україні, віддавши призові гроші на допомогу батьківщині. Світоліна та інші українки відкрито і потужно говорять про війну Росії проти нашої держави, допомагаючи світові бачити і розуміти правду про цю агресію і терор.
Емілі на п'єдесталі. Українська фехтувальниця перевершує прогнози, сподівання і навіть мрії. І, звісно, суперниць – титулованих, досвідчених, старших. Емілі Конрад – чемпіонка молодіжного євро з фехтування на шпагах. Юна переможниця сьогодні з нами у колі спорту.
Юна та тендітна дворазова чемпіонка європейських змагань, і це лише у дві тисячі двадцять третьому році. Емілі Конрад – п'ятнадцятирічна українка, яка підкорює світ фехтування.
Особливо в цей час це дуже важливо на міжнародній арені перемагати, піднімати український флаг. І навіть якщо дуже складні часи зараз, треба підтримувати нашу країну на, у спорті.
І якщо успіх на юнацькому чемпіонаті Європи був серед планів і задач для Емілі, то перемога на континентальній першості серед молоді до двадцяти трьох років стала приємною несподіванкою.
Я розумію, що якщо людина, наприклад, там старша, то в неї є більше досвіду, і це буде складніше, але теж, з іншої сторони, це цікавіше, і коли виграєш у таких людей, то це набагато більш в кайф, ніж, наприклад, вигравати у людей свого віку. Ну, це трошки неочікувана перемога, але дуже багато гарних емоцій вона принесла.
Особистий тренер Емілі – її мама Наталія Конрад, чемпіонка світу з фехтування на шпагах, є головною тренеркою національної збірної України, навчає дочку та інших своїх підопічних.
Я не зважаю на те, що мій успіх це якось допомагає Емілі. Це, це не то. Я люблю фехтування, я хочу в чому, в цьому розвиватися як тренер. І я питаюсь це донести до своїх учнів.
Попри те, що Наталія Конрад повністю занурена у фехтування, вона не впливала на вибір Емілі.
Так вийшло, що вона вибрала це фехтування. Хоча на той, на той період, коли ми, коли вона починала фехтування, вона займалась конним спортом, вона займалась танцями. Потім, ну, захопилася цим, це їй подобалось. Ну, зараз я розумію, мабуть, це було правильне рішення, але побачимо далі.
Наталія Конрад бере активну участь у розвитку українського фехтування. Її фехтувальний центр, який відкрився на початку дві тисячі двадцятого року, виховує нове покоління спортсменів.
Я люблю фехтування як вид спорту. Дуже тяжко, що в мене немає зараз такі, такої змоги, що був ковід, потім війна, в мене був досі гарний состав дітей, клуб і все, і все це. Ми досягали е, успіхів в наших українських змаганнях і на міжнародній арені. Потім До жаль, багато учнів пороз'їжджалися, попрекращали займатися.
Повномасштабне вторгнення Росії застало пані Наталю в Україні, і вона довго не могла виїхати за кордон на змагання до Емілі. Там першою суперницею доньки була представниця країни-агресорки, і мама заборонила Емілі виходити на доріжку.
Вона мені казала дуже такі прикрі речі потім. Ви це зробили, тому що ви мені, в мене не вірите. Це було важко, і вона це восприйняла дуже, дуже не так, як хотілося б. Але потім вона все розуміла і все сказала, добре, добре, я зрозуміла, це було дійсно правильне рішення і так, і так. Але цей день був дуже-дуже тяжкий.
Юнацький максималізм та дорослі поради допомогли Емілі працювати більше та здобути важливі перемоги не лише для себе, а й для України. У лютому родина Конрад святкувала ще одну перемогу. Емілі стала найкращою спортсменкою місяця, а її мама здобула таке ж визнання від Національного олімпійського комітету як тренер.
Було дуже приємно отримувати таку нагороду. Я ніколи до цього е, такого не отримувала. Шкода, що тільки онлайн ми могли там бути, тому що, ну, звичайно, там було багато інших людей, і я б хотіла побути в Києві, щоб, наприклад, ту ж нагороду там отримати. От, але, ну, мені дуже сподобалось, це дуже класний, класний перший експеримент.
Емілі вже більше року не була в рідному Києві, а проживає і тренується на батьківщині тата у швейцарській Лозані.
Тут є клуб, нам дозволили приходити тренуватись, коли ми хочемо, нам дали ключі від клубу, і то есть, з цього приводу добре, але ну, такий містечковий клуб, не дуже там гарний спаринг і не так, як би хотілося, але є зал, є можливість, і ми дуже вдячні цьому клубу, що вони нам дали таку можливість.
Тренувати та підказувати своїй дитині – це відповідальна справа, а от стати у спаринг з дочкою – інше. Та Емілі змогла переконати маму вийти на доріжку.
Дуже рідко таке буває, мені треба випрошувати маму. От, ну, я тільки два рази за своє життя з нею фехтувала, і я її просила десь два тижні до цього, вимолювала її. Ну, це, це вона не всім, не з усіма таке може.
Після успішних змагань Емілі зосередиться на навчанні до початку нового етапу спортивної підготовки. А Наталія Конрад, як головна тренерка національної збірної України, працює із спортсменами та приділяє багато уваги боротьбі проти повернення до великих змагань фехтувальників з Росії та Білорусі. У передолімпійський рік Міжнародна федерація прагне протягнути їх на ліцензійні турніри.
Суперважковаговик Владислав Сіренко, непереможений український боксер-професіонал, готується до повернення на ринг. Травма змусила Сіренка зробити паузу у кар'єрі, але зараз маємо гарні новини, про які у колі спорту розкаже сам Владислав.
Пройшло два з половиною місяці з моменту завершення операції. Весь цей час я відновлювався, робив спеціальні вправи. Зараз я також продовжую займатися, але вже маю змогу робити боксерські вправи, робити фізичні вправи. Тому я тренуюсь. Ви бачите, я завершив тільки тренування. Повертаюся в гарну форму і сподіваюся, що в майбутньому я зможу вже вас порадувати новинами про свій наступний бій.
Коло спорту хоче щиро привітати країну, яка у складні часи війни та скрути відкрила свої обійми для тисяч українців, підтримала і допомогла, яка не лише на нашому боці, а й взагалі на боці справедливості та справжніх людських цінностей. Величезний спортивний успіх Латвії – перша нагорода чемпіонату світу з хокею в історії цієї прекрасної країни та її народу. Збірна Латвії у матчі за бронзові медалі обіграла команду С Ш А. Чотири шайби у ворота американців – доказ, що ця перемога є видатною та заслуженою. А безрозмірне святкування на вулицях Риги – це прояви гордості і єднання. Так їх завжди допомагає висловити спорт і спортивні перемоги. Ця розповідь про особливий вид мистецтва. Дуже сучасного, дуже дорогого, дуже красивого, дуже небезпечного і вкрай популярного. Митці працюють в атмосфері дуже гарячого суперництва. Все вирішує віртуозне володіння інструментами творчості. Отже, художнє кермування авто на трасі Гран-прі Монако. Доторкніться до прекрасного на етапі чемпіонату світу Формули один.
Середземноморське місце краси, відпочинку та ігор з фортуною. Дуже маленька країна з величезними грошима, яка постійно дарує світові подію класу люкс. А у Монте-Карло відбуваються змагання найкращих машин і пілотів Формули один. Міські дороги не прощають помилок, тому майстерність пілотів тут – це особливий вид мистецтва. Попри сучасні технології, реалізовані у болідах, робити обгони тут неймовірно складно. Тому на перший план виходить успіх у кваліфікації змагань, що дозволяє найкращому розпочати перегони першим. Щільні результати першої частини етапу вільної практики свідчили, що конкуренцію лідеру сезону стайні Red Bull можуть скласти і пілоти інших команд. А у дебюті кваліфікації помилився Серхіо Перес. Він не впорався з керуванням та зачепив огорожу траси. Болід зазнав значних пошкоджень, що означало завершення відбору для мексиканця із Red Bull. Однак команда не втратила найсильнішого – Макса Ферстаппена, який є лідером у загальному заліку пілотів. Макс виграв кваліфікацію у Монако вперше за кар'єру, що дозволило йому посісти pole position у головній гонці. Другим мав стартувати ветеран формули Фернандо Алонсо.
Третім на радість місцевої публіки монегаск Шарль Леклер.
Я дуже щасливий. Ми знали, що доведеться серйозно постаратися, аби зібрати все разом. У нас був не найкращий початок вікенду, але ми продовжили набирати обертів. У кваліфікації потрібно викладатися на повну, ризикуючи всім. На фінальному колі я не дуже добре проїхав перший сектор. Я знав, що був позаду, так що на останньому секторі віддав усі сили, подолав кілька бар'єрів і щасливий, що вперше опинився на поулі.
За таких умов конкурувати із Максом у гонці було практично неможливо. Хіба що були сподівання на технічні проблеми чи помилки Ферстаппена, але цього не сталося. Не став на заваді і дощ, а правильна командна тактика та вчасний пітстоп дозволили Максу без проблем святкувати перемогу на етапі.
Це був досить важкий заїзд, бо для моєї машини ми обрали не жорстку гуму, а от Фернандо був на харді. Ми не хотіли залишатися на цьому комплекті так довго, але нам довелося через дощ, що насувався. Шини зношувалися, потім темп трохи зріс, але пілотувати все одно було дуже складно. Згодом пішов дощ, і нам довелось перейти на проміжний комплект. Було неймовірно слизько. Коли ти так відірвався і лідируєш, то не хочеш занадто атакувати, але ти також не хочеш втрачати багато часу, так що досить складно діяти в такій ситуації. Я торкнувся стін кілька разів, було дуже важко пілотувати, але це ж Монако.
Другим впевнено фінішував Фернандо Алонсо. А ось Шарль Леклер свою стартову позицію не зберіг. Натомість міні-сенсацію етапу в Монако створив Естебан Окон з команди «Альпін». Як не намагались його наздогнати досвідчені Гемілтон та Рассел, француз таки зійшов на третю сходинку подіуму.
Я в захваті, не знаю, що й сказати. Якби нам сказали перед вікендом про потрапляння в топ десять, ми б зраділи. А тепер ми не просто в топ десять чи топ п'ять, це подіум. Ми його вибороли, і енергія, яку я отримав від усіх протягом вікенду, неймовірна. Не знаю, як віддячити всім за підтримку. Подіум завоювала вся команда. Це наш подіум, і сподіваюсь, попереду ще багато перемог. Це доводить, що треба не втрачати віру, продовжувати працювати, що ми й робили. Подивимось, що вийде на наступному етапі Гран-прі Іспанії.
Вітати найкращих, як зазвичай, вийшов сам князь Монако Альбер Другий. То й не дивно, він добре знає, що таке спорт і швидкість, адже брав участь у п'яти зимових олімпіадах як бобслеїст. Та навіть пробував свої сили на раллі Дакар. Отримувати нагороди завжди приємно, але для Макса Ферстаппена це вже звична справа. Поки що він впевнено йде за своїм черговим титулом чемпіона Формули один.
Гран-прі Монако, як то кажуть, проїхали. Попереду ще багато доріг, шляхів і поворотів. Сподіваюся, безпечних та приємних.
Ми усі разом повернули на літо. Кожного дня дуже спортивне і сповнене надій.
Віримо у перемоги разом, так в них буде більше необхідної сили. Успішного вам всім наступного тижня, тихих ночей та сонячних днів.